Що, біляшик, що ти чухмаришся? Тебе треба обробити, так? Треба обробити. <laughs> Ай ти, дружочок. Хорошенький такий. Он же батько їде. Біжи, зустрічай. Біжи, зустрічай, Юра їде. Біжи. Приїхав. О, гарячий чоловік. На вулиці холодно, він в футболці. З самого досвіта дома нема. Працює і працює. Не пройшло і півроку, як Юра надумався робити каналізацію. Зима йде, сніг має випасти, він подвір'я перериває.
Ще побалакай, то ще воно буде три роки стояти.
Ма, мені не дивувати.
Я знаю, що тобі не дивувати.
То мені не дивувати, тому що три роки буде стояти. Я ще, я більш ніж впевнена.
Ні, тобі не, тобі не дивувати не по тому.
Да, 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 да. Я тако навіть більш ніж впевнена, що яма викопається, подвір'я перериється і зиму перезимуємо. Дивлюсь, десь качур на сіно поліз. Думаю, що це таке? А он де вже що роздивилася. Клейонку вітер розірвав. Ці дні такі вітри, що, що ну. Он, геть відкрита. Не так розірвав, напевно, що вона не розірвана, але вона закинута. А качечки раді старатися, да? Качурики. Треба виходити сюди на солому. Затягнути ту клейонку сюди. А зараз ми попробуємо. Так. І ще раз. Що ти такий наглий? Навіть не боїшся, га? Злазь. Злазь, тобі кажу. Злазь, бо буду клейонку тягнути. Ви бачили таких качурів? Це качурик молодий. О, а це ось качечка. І собі стоїть. Я йому кажу, злазь, а він стоїть. Нічого. Що тебе? Брати за лапу і прямо в юшку? О, надумався. Давай, давай, давай. То ти мені скажи, це як я її маю тягнути, якщо ти на неї виліз? Злазь. <laughs> Все, полетів на другу сторону. Закинув вітер, бачите як? І всю солому відкрив. А дощик мрикав вночі. Та трішки, да, трішки примочив. Нічого, зараз якось натягну. Так, ще одна. Саме качок позганяла. А тут же ти, як, як тут, як тут.
Куди прийшла? <laughs> От кицечка. О, натягнути я її натягнула назад, а прив'язувати як її до чого, хай іде Юра і прив'язує. Прибігла малеча їсти. Поки Юра копав на подвір'ї траншею, я трішки погралася ще з гвоздичками знов. І <laughs> ось такої дріботюньки такої ще в садку познаходила, викрабала і сюди ще рядочок ряд досадила. От такі ці ось, а ці ось так взагалі малесенькі. Та ось передає дощ, земля ще волога, уже, ну так, скажімо, вже гарно волога, а ще буде дощ. Вона швидко, швидко вхопиться тут. І хай собі так буде рядочок продовжений, тому що о, я вже показувала, що та, що я просаджувала, вон, дивіться, які гарні кущики поробилися. Цілий ряд цієї гвоздички турецької. Юра молодчинка став за якусь годинку ось таку траншейку прокопав. От, а я йому зараз буду брати лопату, як він каже, американку, і треба попідчищати. Якийсь сюди буде під фундамент туди вдовбуватися. От, і хочемо робити воду у літню кухню, яка, <laughs> яка буде. Колись була, то ми все її пере, переробили, пере, перезаляли, а тепер будемо робити по-нановому. Ну, вже коли Іван вийшов допомагати, то вже точно викопаємо сьогодні. Ванько, що викопаємо?
Не знаю.
Не знаєш?
Ні, я не можу.
Не можеш.
Тяжко.
Старайся, ну ще трошки.
А, я знаю, де я візьму.
Давай.
Там, де мало.
Потрішки, потрішки, бери там, де мало, да. Так, цю сторону туди до калюжі, кач... качкового цього нашого басейну уже зачистила. От, що хочу показати, дивіться, яка відстань. Он горіх, цей наш горіх, аж і скільки, аж де коріння.
Аж де коріння? Аж сюди пустив. От. Оце так. Відхекаюся зараз. Буду брати лопатку далі, рухатися в цю сторону. Туди до тої кухні, але тут у нас <laughs> ось, ось таке прямо. Я до Юри казала, давай, можливо, обкопаємо. Він каже, ні, треба, треба викопати. Це був заляний стовпчик. Стояла брама, відділяла тут подвір'я від тієї сторони від хліва. І то, виявляється, це ця брама стояла не для того, щоб відділяти, а для того, щоб перевіряти тормоза в машині. Хороші чи ні. Виявились не дуже. Затормозив стовпчик, <laughs> зупинив машину, а сам ліг. <laughs> То тепер ні стовпчика, ні брами на цю сторону, а ось це все заляне цементове. Я не знаю, як глибоко, але зараз буду зачищу, буду далі прокопувати глибше, тому що треба глибше ще копати. От, то буду бачити, я не казав Юра його, щоб добренько обкопати, то, можливо, якось трактором витягне. Не знаю. А, та ще що вам покажу. Дивіться, ну, знаєте, сільські подвір'я. О, сільські подвір'я, вони такі, чого в них тільки немає. Подивіться, поки, поки траншейку цю прокопував. Перший цей штик. Дивіться, стільки всього <laughs> навитягував.
Воу. Що це? Мам, що це?
Це, це я навіть і не знаю, це тато все знає. Ну, цепок, цепок.
О, а це, да.
Це, казав, колосник був.
Це двадцять, це двадцять першого року випуск такі.
Не знаю, якого двадцять першого, Іванку, ти що?
Або якось... Ні, не двадцять перше. Воно таке древне було.
Це, ну, що, що ж, що ж, якийсь цей метал, якийсь метал, металом.
Так. А це понятно, що це як це? Це до тої штуки, яка присварює тако.
Да, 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 точно.
При... Я понимаю.
Це це, що ти їздиш купляти, як мама його забула, як називається. Тато як варити, каже, то що, каже, купити,
Я тоже. Я не помню. А це знаєш?
згадала, електрод.
Да, або це знаєш, що? Це як, я не пам'ятаю, в якому році було.
Що?
Таке електродів таких не було, то інші були, і знаєш, вони, і треба було такому їх брати, а не такому, а вони такому, такому.
То то що, то старий електрод?
Це такий, який в нас зараз, це, це, а ось такі, мам.
Ну так, це новіший, а це що?
А це я, а ні, це, походу, довго немає тут, походу. Бо це як це? Бо цього немає, так я бачила такі штуки, які показували.
Да.
Відео.
Може, не знаю.
Це може.
Це цвях колишній великий такий, ну не колишній, а просто великий.
Да. Да. О, це болтик.
Якийсь болтик, дивися, бачиш?
Піксики, мам, це піксик. <laughs>
Ну що, підібрала. Підібрала, <laughs> взяла вже заступ, залізла в ямку, трішки віддихаюся і буду копати. Потрібно допомагати, тому що йому важко, мені нелегко і немає кому. Мусимо, мусимо помаленьку.
Він ще сьогодні сіяв, якби не, не посівна така затяжна, ну як, не, не то, що затяжна, а якраз таке, що не можна було раніше, було сухо. Зараз пішли дощики, орють, сіють, і посіяти треба. Ну і тут треба зробити, зима йде. Отака вона у мене сьогодні буде субота. Довгенька і важкенька. Але нічого. Слава Богу за все, аби, аби мир, а з цим всім помаленьку справимось.